Тактична ручка за тисячу шістсот гривень. І ти такий відразу. Та-да-дам, дам-дам-дам. Або тихесенько присів і думаєш собі. Пиздець. Коротше, ручка виконана з авіаційного алюмінія, має ліхтарик на три положення і склобій. Ну ось представте, дівчина просить вас записати свій номер телефона, і ви берете ось таку ручку, і що у вас є шанси? Нема. А з такою ручкою шанси помітно зростають, тим паче можна підсвітити, записувати взагалі номер телефона чи ні. На максимальній потужності світить аж на двадцять метрів, а на мінімалках здатна світити цілих двадцять шість годин. Має клас захисту I P шістдесят сім, можна занурювати під воду і Type C-шну зарядочку. Шнурок в комплекті присутній. Ліхтарик можна заблокувати, щоб він випадково не вмикався в кишені. Для цього треба двічі натиснути сюди. Раз, два. Все. Тепер жми не жми, він просто помигає і скаже: я заблокований. Індикатор заряду батарейки присутній. Червоний заряджається, зелений заряджено. Клікаємо коротко, бачимо стан батареї. Клікаємо довго, вмикаємо ліхтарик. Ще раз, друга потужність, ще раз, максимальна. Довго вимкнули. Двічі заблокували.
Писати то вона хоч вміє?
Вміє. Має назву Fenix T шість і ідеальна як подарунок військовослужбовцю або поліцейському. Посилання в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд. А цю хрень треба стерти, бо зараз зайду в сільпо і мене відразу заповажають.